У Херсоні міліція викрила склади, де зберігали небезпечні пестициди та агрохімікати. Жодного дозвільного документу у власників не було. Отруйні речовини завезли представники фірми, яка працює в аграрній сфері.
К большому сожалению, препараты, которые мы здесь видели и которые мы видим сейчас все, это препараты, которые несут угрозу в первую очередь нашему населению, поэтому они не имеют права храниться в этом месте.
Власники складів не дотримувалися вимог. Їхні працівники перебували на робочих місцях без захисних масок та костюмів. А саме приміщення не облаштоване витяжками та спеціальними контейнерами для зберігання пестицидів. Експерти кажуть, знаходитися там украй небезпечно.
В ходе проведения мероприятий нами были проведены обыска санкционированные на территории одной из баз в промышленной зоне города Херсона.
У міліції кажуть, що нарахували 176 найменувань пестицидів та агрохімікатів на 5 мільйонів гривень. Також з'ясувалося, що більшість товару доставлялася з різних куточків держави через кур'єрські служби, що грубо порушує правила перевозки небезпечних вантажів. Наразі вже відкрито кримінальне провадження, власників небезпечної схованки притягнуть до відповідальності.